Всіх вітаю, одинадцяте липня. Давайте повідповідаю на ваші питання. Так, ви питаєте про Енергодар. Подивіться, там поблизу міста пожежі, горять ліси, чи навмисно це зроблено? Чи, чи навмисно підпалили окупанти ліси? Далі, подивіться Нікополь, коли стане тихше. Ну, подивимося, літо, осінь, зима. Після закінчення війни економіка України, якою буде, і курс долара. Ну, тут важко сказати, подивимося. Далі фронт, Луганщина. Яка доля цих міст? Сватово, Старобельськ, Старобельськ, Сєвєродонецьк, Луганщина. На найближчі, на найближчий час ви питаєте. Ну, давайте рік запитаємо. Далі Куп'янський напрямок, там дуже важка, важка теж ситуація. Вони пруть, ви питаєте, Глушківка та Кішкарівка, Ківшарівка, пробачте, Ківшарівка. Чи будуть окуповані ці сел, ці села? Глушківка і Ківшарівка. Далі Торецьк, запитаємо, Покровський напрямок. І, і запитаємо про оцих блогерів. Ви просите подивитися про блогерів-мільйонників, які після удару по Охматдиту почали... До цього вони мовчали. Ну, це так, ви пишете, я взагалі їх не дивлюсь, чесно. Я взагалі їх не дивлюся. Ось цього Волошина взагалі не знаю. Вербу десь бачила її фізіономію, ну, я не знаю. Ну, ну, мене від цього нудить е, трошечки. Вони заявили, що, ну це ви пишете, що е, давайте вже закінчувати, підписуйте мир за будь-яке, за будь-яку ціну на будь-яких умовах, щоб не було жертв. До цього вони мовчали. На їхніх каналах тільки казино, курси та реклама. Більше нічого нема, всяка херня. Те, що вони заявляють в один голос, це що? Їхня мета. Велика аудиторія, дуже мають велику аудиторію та вплив на молодь. Ну, це дуже погано. Запитаємо ось це. Давайте починати спочатку за Енергодар. Місто Енергодар, що там зараз відбувається? Місто Енергодар, що там зараз відбувається? Місто Енергодар. Що там зараз відбувається? Паж жезлів, п'ять кубків, розчарування людей. Сонце, бачите, дійсно, пожежа. Розчарування людей, вибір і пожежа.
Так, а ну ви питаєте, ось цей підпал лі- лісу поблизу Енергодара. Це окупанти навмисно його підпалили? Ви питаєте так. Смерть? Ні, не навмисно, ні. А, ні, ілюзія, ні, не навмисно. А що там трапилося? Що там трапилося в лісі? Чого він загорівся? Ну, пекло, зрозуміло. Рицарь жезлів, диявол, шість пентаклів, десять кубків, удар. Що там трапилося? Чого ліс загорівся? Я бачила інформацію, що там на Херсонщині теж горять ліси, і відтіля вони почали тікати, бо в лісах спрятана їхня вся техніка, зброя. Відлюдник, імператриця, паж кубків. Я вам скажу так, що це могло відбутися по якоїсь тупості, по дурості ось цих самих окупантів. Ну, тобто, це не навмисно. Ну, це не навмисно підпал, а це якась тупість, дурість, або ж просто це пекло. Бачите, жара. Нема кому тушити. Так, е, ну давайте запитаю Енергодар, що далі чекати стосовно цієї пожежі. Що далі чекати місто Енергодар е, стосовно того, що горять ліси. Четверка пентаклі, п'ять монет, тридцять паж кубків. Ну да, дивіться, е, звісно, це, е, це повітря, ним дихати просто, ну, е, небезпечно ним дихати. Треба сидіти поки що вдома, ну я не знаю, поки це все не закінчиться. Тим паче, якщо там в їхніх лісах були якісь, е, якась техніка, боєприпаси, ви чули, що воно там взривається, е, можливо, так теж було, я не знаю, то ви ж розумієте, теж є небезпека. А давайте запитаємо дії окупантів. Дії окупантів в місті Енергодар та поблизу міста, де пожежа. Які дії окупантів ось сьогодні, одинадцяте липня? Дії окупантів сьогодні. Збирають силу, контроль, чекають якогось наказу від військових по луні. Колесниця. Чекають, чекають наказу на колесницю. Ну, тобто, якщо, да, ну, колесниця – це тікати, це уходити. Ну, якщо дійсно в лісах в них були якісь там, ну, я не знаю, точки, де вони там ховалися, то якщо воно все горить, вони, звісно, будуть тікати. Ну, ось так. Зроблено це ненавмисно. Далі, Нікополь. Е, коли буде тихше? Давайте до кінця цього літа, Нікополь, покажіть, будь ласка, ситуація в місті по обстрілам до кінця цього літа. Ні, паж мечів, агресивні, атака, ні. До кінця літа ні. Осінь. Осінь, ця осінь, двадцять четвертий рік, місто Нікополь. Чи буде тихше? Яка буде ситуація з обстрілами? Осінь. Осінь, башня, Трошечки осінню, трошечки затихне башня. Можу так сказати. Башня, і бачите, пішла по повішеному. Ну, сподіваюсь, що це затихне башня осінню. Надіюсь на це. Да, і тут карта мир. Надіюсь, що осінню буде вам трошечки легше. Давайте далі. Зима, зима, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, місто Нікополь. Як буде з обстрілами? Королева мечів, четвірка кубків, повішений. Також повішений, знаєте, як на паузі. Сподіваюсь, з осені, починаючи з осені, у вас воно все затихне. Я на це дуже сподіваюсь, чесно. Так, після закінчення війни економіка України в якому буде стані? Ну, я так думаю, що не в дуже гарному. Після закінчення війни економіка України в якому буде становище? Сім кубків, ілюзія. Двійка жезлів, правосуддя. Шість перемога, туз жезлів. Е, в якому буде стані економіка? Вообще в тупіковому стані буде економіка. Важкий стан, е, після перемоги буде важкий стан. Але туз жезлів є шанс, є шанс на те, що нам будуть, звісно, якийсь план по розвитку, по допомозі. Стан буде важкий. Але є шанс, що будуть якісь вливання, вкладання, будування і трошечки почнемо рухатися вгору, але не швидко. Курс долара після закінчення війни, на якому буде рівні? Ну ось зараз сорок один там з копійками. На якому буде рівні курс долара після закінчення війни? Зараз сорок один з копійками. Е, атака, агресія, тобто вище, вище, контроль, маг, десять мечів, вище, дев'ять пентаклі. Вище, він буде підійматися. Долар буде рости, підійматися буде. Так, подивіться Луганщину. Доля цих міст: Сватове, Старобельськ і Север, Сєвєродонецьк. Давайте на найближчий рік. Яка доля міст Сватове, Старобельськ і Сєвєродонецьк, Луганщина? Доля цих міст. Відлюдник. Сім жезлів, боротьба, королева мечів. Ну, відлюдник, це, знаєте, якось вони не наші і не ваші. Не наші і не ваші. Колесо фортуна, зміна, король, колесниця. Трійка мечів, удар, маг. Е, Не дуже гарний, гарна в мене відповідь взагалі на Луганщину. Давайте запитаємо. Міста Сватове, Старобельськ, Сєвєродонецьк. Це у нас Луганщина. Чи повернуться вони в склад України? Ці міста загалом повернуться в склад України?
Рицарь кубків, бажання, спокій, дев'ять жезлів. Дуже важко. Дуже важко, але знов карта шансу є. Це тільки шанс, туз мечів, але дуже важко ось. І тут пасив. Ну, дуже важко. Ну, що я можу сказати? Ну, ну. Далі Куп'янський напрямок, Глушківка і Кішка, Ківшарівка. Боже, я все время по-іншому кажу, чи буде окуповані ці села? Глушківка буде окуповане? Це Куп'янський напрямок. Окупують росіяни місто Глушківка. Куп'янський напрямок. Село Глушківка. Окупують росіяни. Дорога. Да, пруть туди, пруть, дорога, да. І дуже їх там багато. Двійка жезлів. Окупують село Глушківка, Куп'янський напрямок. Обмеження. Якось, знаєте, знаєте, пруть, і тут якось обмеження пішли. Диявол, село Паш, атаки, обстріли, багато військових. Окупують село Глушківка. Сподіваюся, що ні. Падає обмеження, тобто зв'яжуть їм руки. Ківшарівка село. Чи буде окуповане? Куп'янський напрямок. Ківшарівка село буде окуповане. Ківшарівка. Теж атака. П'ять монет, туз, правосуддя, сім жезлів. Поки що захищається. Ну, теж захист, захист. Теж поки, поки ні. Далі Торецьк, ви питаєте. Торецьк, окупація Торецьку може бути. Що чекати там, в тому напрямку? Росія там теж пре. Да, король мечів, тупік. В Торецьку взагалі тупік. Смерть. Двійка жезлів, трійка мечів, удари, сімірка кубків. Окуповане буде Торецьк? Ієрофант. Торецьк окупують? Повішений. Ну, сподіваюсь, що... Ну, колись мені, можливо, на тому тижні показувало відлюдника на Торецька. Зараз показує повішений на окупацію. Сподіваюся, що щось поміняється і буде нашим підмога. І Покровський напрямок дуже важкий. Вони там десь вже від, за двадцять кілометрів до міста Покровськ. Давайте подивимося Покровський напрямок, окупанти, що там вони будуть, що чекати Україні з Покровського напрямку. Відтіля що? Дев'ять жезлів, важко. Військові. Башні, руйнування. Покровський напрямок. Що там чекати? Війна, боротьба. Чи буде просування росіян ще більше на Покровському напрямку? Ще більше буде просування росіян на... Ну, це їхня мета номер один.
Швидкість. Ну да, вони там можуть просунутись на Покровському напрямку. Вони там дуже агресивно налаштовані, дуже. І дуже їх там багато. Падає десять кубків, десять мечів. Я не знаю, самий опасний напрямок – це Покровський. А ну давайте запитаємо, чи отримають наші Збройні Сили України на Покровський напрямок нормальну допомогу? Сили, силу та зброю. На Покровський напрямок З С У отримають туз жезлів, щось да. Але так, п'ятдесят на п'ятдесят. Там дуже важко нашим. Вони чекають, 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 не можуть дочекатися. П'ять монет там падає, сила. Сила в дорозі. Кажуть, що сила в дорозі. Розумієте? Сила в дорозі, а їм там треба триматися. Сподіваюся, що вона прийде швидше. А тепер давайте за цих блогерів запитаємо. Я взагалі їх дивитись не можу. Ну, ніяких блогерів на, е, інста-, в інстаграмі я дивитись не можу. Я нікого не дивлюся, вони мене... Ну, ось, особливо ось ці казино рекламують. Ну, це просто. Ну, ладно, там якісь курси, там якісь речі, ладно. Ну, казино рекламувати і казати, що м, грайте, ви виграєте, ви будете виграші. Ну, в якому ви будете виграші? Якщо ви виграєте разок, то тридцять п'ять разів програєте. Да, казино буде не в виграші, а ви будете в виграші. Не смішіть людей. Блогери-мільйонники Волошин, Верба та інші восьмого нуль сьомого після в день обстрілу Охматдиту закликали негайно про мир та перемовини з Росією на будь-яких умовах, щоб закінчилися ці жертви. До цього вони мовчали, про війну зовсім нічого не казали. Те, що вони, ну це ви пишете, я не знаю, казали вони про війну, не казали, я їх зовсім не дивлюсь, от взагалі не дивлюсь. Те, що вони е, заявили в один голос, це що? Це що? Що вони, ці блогери, заявили, я взяла іншу колоду, в один, в один голос. Ах, По, знаєте що, повисять собі охвати, е, перемога, бачите, перемога, сила, е, зараз, е, тобто пропіариться, піар, це на першому рівні. Да, зірка, да, зірка, пропіариться, щоб тебе більше, більше, більше було прос-, п-, переглядів, ось. Да. Домовленості за гроші. Дивіться, зірка, домовленості, двійка кубків, за гроші, шість монет. Е, можливо, їм і щось за це пообіцяли.
За цей виступ. Я просто в шоці. Е, а ну-ка, цим блогерам-мільйонникам, е, які після обстрілу Охматдиту почали закликати до миру на будь-яких умовах, на, до миру з Росією на, будь- на будь-яких умовах, їм заплатили? Їм заплатили. Помірність, дурень і три вищі аркани. Так, звісно, заплатили. Маніпуляція, дурень, дурачкам. Знайшли дурачків. Я не кажу прям всім блогерам-мільйонникам, а знайшли іменно дурачків, які на це погодяться. Що я можу сказати? Все. Ну, не дурачків, якось продажних, глупих. Так. М, У них велика аудиторія. Чи мав, мав цей в- в- виступ вплив на молодь? Чи мав цей виступ цих блогерів після удару по Охматдиту вплив на молодь? Ні, не мав обмеження, ні. Ні, паш, е, ні, війна, обмеження, і тут ось молоді карти, ну тобто молодь. е, Ні. Чи мав вплив на це? Ні. Я чогось думаю, їм почали ще, бачите, навпаки, вони оцими діями проти себе поперли людей. Ось, п'ять жезлів, внутрішня ворожнеча, внутрішня боротьба. Ще, може, після того, що вони заявили, від них там хтось повідписувався. Тобто вони цими діями зробили собі смерть сонця. Смерть сонця – це що? Е, не хочемо більше вас дивитися. Не хочемо вас дивитися, бо, зрозуміло, бачите, ви це робите все в своє удовольствие. Ну, ви розумієте, що, ну, на чому вони заробляють? Е, На казіно. А казіно це що? Казіно це е, руйнування е, життя людини. Може зруйнувати життя людини. Людина може програти в казіно все і залишитися бомжом, жити на вулиці. І все. Ось на чому вони заробляють гроші. Ну, в общем, ось така моя відповідь. Можливо, вона комусь не сподобається, але кажу те, що ось показали карти.